І ще один репортаж із рубрики «Ретро». Наше місто завжди вважалося містом молоді. Однак із часом співвідношення молодих людей, людей середнього і похилого віку змінювалося. За даними статистики, на вересень 2000 року у тодішньому Комсомольську із загальною кількістю населення 13% були пенсіонери. Вік понад 600 жителів перевищив 80-річну межу. Дивіться репортаж Любові Брагілевої, створений 25 років тому до Дня людей похилого віку.
Вважається, що віковий цикл людини подібний до тимчасових ритмів природи. У житті в кожного своя безтурботна весна, непередбачуване літо, мудра осінь і завірюжна зима. Спокій і неквапливість осені тематично співзвучні з Міжнародним днем людей похилого віку, який відзначають 1 жовтня. На жаль, у нашій країні чим старша людина, тим більше в неї проблем. До фізичних недуг додаються душевні негаразди, тисне відчуття непотрібності. Психологи помітили, що легше пристосовуються до всіх обставин люди, у яких у житті було хобі, стійке захоплення чимось особистим. Творча людина, в якій би сфері ця творчість не проявлялася, завжди зайнята улюбленою справою, терпима до оточуючих. Поруч із такою людиною розумно, просто, радісно й тепло. Ми ж, знімаючи відеоряд для сюжету, під сіткою зморшок наших далеко не юних співгромадян, намагалися розгледіти нетлінну красу образу, уявити кожного з них молодим, чарівним, закоханим, тим, хто зводить когось з розуму. Треба сказати, що під пильним поглядом відеокамери в жінках прокидалося задрімале благо дитинства. Вони причепурювалися й усміхалися, щасливі від того, що їх помітили. А як же інакше? Ну яка жінка не мріє хоч раз у житті стати героїнею кіноекрана? І нехай сюжет її фільму «Життя простий» – робота, дім, діти, онуки. Час і постійні труднощі зробили літніх дам невибагливими. Головне, щоб було здоров'я і близькі поруч. Це, мабуть, і називається щастям. Сумнів вічна грудка мчить до нас з минулого. Не думай про погане, а пам'ятай про хороше.